Так, это что у нас тут?
Маленький кусочек, нельзя расточительством заниматься.
Та можна, можна. Це все сьогодні для вас, тому хоч, знаєш, обливайся.
Ой, она такая прозрачная. Куда деть шпатель?
Это ручка.
Не хочется его.
Я хочу чуть-чуть
Ні, я ж хочу, щоб ви відчули, спробували.
Мгм. Ну, пробуем.
Вау, она вообще очень красиво.
Но она очень мягкая.
А почекай, ми її підігріли, можливо, вона зараз прохолодна, але все може бути.
Да. Адаптируется.
Угу.
Левша.
Це це.
Флэшбэки.
Лобок і свій. Лобок і свій. Спрацює однозначно. Тому що, по-перше, ви дали такі емоції, типу шоку. Спочатку ви її задовбали тим, що ви розказали, як це робиться правильно. Типу, можна, тільки правильно зроби. А після закрили оцими фотками, і воно в неї буде в голові. Тому це буде той клієнт, який буде прислуховуватись до вас, слухатись вас і виконувати те, що ви кажете. Це не в тому плані, що ви їй сказали, а вона буде розуміти, що ви за, з нею заодно. Тобто і вам цікаво.
Я в сфере депиляции уже четыре года, то есть с двадцать первого года с конца.
Угу.
А, комплекс, э, бикини, подмышки и голени у меня стоит тысяча гривен. А, и так получается, что я на работу прихожу уставшей, с работы ухожу просто таким бодрячком, что можно еще, ну не знаю, картошку копать. <laughs> То есть, ну, до такой степени меня заряжает вот, э, а, во-первых, общение с девочками, во-вторых, э, сама работа.
Класний клієнт. Угу.
То есть я ее делаю, и я, ну, не чувствую.
Работаю в сфере эпиляции и не только. Комплекс стоит семьсот пятьдесят гривен, и я такая, нихера себе у вас всех дорого. Но ничего, вы молодцы, что себя цените и любите. Все. Что еще рассказать?
Знаємо, що ми орендуємо там з дев'ятої до дев'ятої, грубо говоря. Я от прорахувала ці часи так само з той же, з тим же ФОПом. Я прорахувала двадцять п'ять чи двадцять два робочих дня. Тобто і ці дві години я вирахувала. Чому ж я кожен раз повертаюся до а, вигідності шугарингу? Да? Помимо того, що ми можемо працювати без світла, без світ, без тепла, без нічого, тому що він нагрівається на шкірі. Ну, настільки. Плюс дуже низька собівартість. І так повертаємося. Загальні витрати на дві години. Собівартість косметики. І так, беремо торгову марку Epilax. Це без перчаток, простині. Тобто, храніть секрети, це обов'язково. Обов'язково. Я на одному майстер-класі насварила дівчинку, бо вона розповідала за клієнтку одну, яка до мене колись ходила. А впізнала я
Ну, на низу там буквально.
На донышке.
А.
Да, на донышке остается, и оно из-за этого не, не
Могу дать маленькую, да?
Да ладно, это ж, ну, типа тестер.
совсем удобно. Так там есть и маленький тестер.
Якщо залишається на донышке, це е, у нас в нашій гелі, так?
Девочки, я еще бутылочку беру. Э,
Відчути, як воно. Ну, опять-таки, пам'ятай, що у нас тут жарко.
Ну да.
Я, може, зараз трошки відкрию, тому що в
Да.
О, все, она уже начала чистить.
нас прям...
М, Температура.
Я могу чуть-чуть открыть.
Это как?
Кто-то хочет еще помазюкать ногу?
Ай, давай, пробуй. Візьми, додай другу щільність, або цю візьми зараз викинь на шпатель, візьми іншу.
Не хочу выкидывать, что за расточительство. Мы сейчас микрокусочком сделаем полный гель.
Все, тут не снимается, тут липкость, да, да, липкость пошла.
Значить, додаємо іншу щільність. Додавай яку? Допомогти?
Надо, наверное, плотненькая мне.
Дати тобі хард?
Да, трошечки.
Який гарнюнь.
А мне, кстати, кто-то говорил, что нельзя так делать. Что надо вот так вот делать.
Как? А. Я делаю тут, тут, тут.
Вот так вот.
Вообще цвет бомбезный.
Угу, дуже гарний колір.
Немножечко.
Вот так.
Розовый.
А потом делать вот так.
Да?
Или... А. Ну, это бикини, я понимаю.
Так, якщо буде дуже холодно, кажи.
Не, нормально.
Так, даю ультрасофт.
Еще руки мыть.
Це у нас золота.
Мне чуть-чуть нужно.
Да, тут уже еще плотнее стало.
Добавить, а то она совсем уже.
Будь ласка, ваш ультрасофт.
Это очень много, надо чуть-чуть.
Давайте мне чуть-чуть капните напополам.
Давайте, давайте делимся.
Все равно одна нога. <laughs> Один человек, так что нормально.
Дівочки.
Если что, ультрасофт.
Тобі.
Экономия должна быть экономия. Спасибо.
Да, экономия должна быть экономной.
І може ще щось десь відчуть.
Может, я тоже попробую тогда с шпательной техникой.
Спробуй. Якщо що, я додам, яку вам треба щільність.
О, вот это прям идеально.
Ой. Все тут сделаю. Смотрим. Ну да, мягенькая.
Я могу забрать?
Да, забирай мягенькая, сильно мягкая.
Так. Э, ровно?
Нога, кстати.
Подождите.
Так, оп.
Подожди.
Ну, ее можно поворачивать. Так, чуть-чуть. Нет, вот так, да.
Мгм.
Мне кажется, если через лупу смотреть, то там можно одному клиенту до вечера.
А, нет, э, просто дело в том, что она поворачивается.
Да, да, да.
То есть у нее сам корпус, вот, э, можно развернуть ее, и она, допустим, вот одну подмышку я делаю, да, я развернула на одну подмышку, и на вторую я подмышку могу развернуть, а кольцевая только на одну подмышку светит, как бы, и ее нужно переставлять, а ту можно двигать, я из-за этого.
Уже натаировать,
Так, будемо перевертати.
или как там называется.
Да, можно перевертати.
Що там ще трошки?
Все, у меня уже закончилось.
Сейчас я одну.
Перевертати ззаді ще спробуєте?
Здесь сейчас один кусочек, тут маленький волос не хочет уходить. Недостаточно увлажнения, надо больше увлажнять.
А ти його пальчиком одним мануально зробив.
Да, блин, ой, девочки.
Энзим, я вижу, никто не делал, да? Ну ладно.
Я, кстати, делала на днях.
Угу. Раз в месяц, конечно.
Так хорошо и проконсультируют, обо всем, все покажут, еще шугаринг сделают.
Мгм.
И полежишь тут, и чай, и конфет, и лысая до мульки.
А я больше люблю на ноги скраб делать, чем энзим.
Так, это лицо.
Энзим я больше лицо мажу свое. А вы на все делаете энзим?
М, Я, ну я тоже любительница больше скраба.
Я делаю энзим вот так лицо, шею, грудь.
Мгм. Такая гладенькая кожа.
Вот, а ноги, вот мне нравится, ну и ноги, все тело то скрабить. Что-то я энзим как-то на ноги.
Что надо нанести, ждать.
Я энзим бикини и подмышки делаю. Ну, когда отрастает волос.
Вот тут упал чей-то есть.
Это софт, да?
Вот это у меня, да.
Мгм.
Не, софт прям хорошенькая.
Классная, да, мне тоже нравится.
Така довольна.
Она сначала была разогрета, я думаю, блин, сейчас как залипну, тут позор будет.
А сильно, видать, да, разогретая была?
<laughs> Но нет,
Позор.
Но она не липнет.
нормально так вообще. Да, она нормально, хорошо. Такие все птички. Мягкие ручки у всех, класс.
Все, чисто.
Еще сбоку чуть-чуть вот тогда.
А она тут цвет пасты отличается от плотности или просто в любой плотности любой цвет можно выбрать?
Ну да.
Дівчата, ви знаєте, що, що таке девальвація?
Сейчас я погуглю, подождите.
Нет, первый раз слышу.
Погуглі, прочитай, добре?
Мгм.
Хорошо.
Девальвация?
Девальвация — это
Угу.
денежная реформа, состоящая и или противов ревальвация. Денежная реформа.
Знаете, закапает, не закапает. Да, надо почитать.
Как будто бы... А нельзя говорить, да?
Не, может, там будет...
Как будто бы она ничего не нажимала.
э,
<laughs> Оно ж не видно.
Не, я пару раз нажала, а потом просто пошла.
А там еще ж мотать можно.
Все, дівчатка, якщо що.
Вот так типа берете и
Так, и теперь гель после, крем
Ага.
типа полосками.
после. Вот это что?
Видишь, как оно хорошо, когда полосками?
Боди-крем. Это что за боди-крем?
Да, да-да, очень красивые.
И сразу всю ногу запшикает.
Тебе після депіляції.
Это лучше, чем если просто вот так пшикать.
Но очень ухоженные ножки.
Что-что, как лучше?
Ну вот так вот, типа,
Я... Е...
А чем отличается, допустим,
полосками.
А.
вот, а, вот этот от вот
И оно, видите, сразу так шик, хорошо
Угу.
этого?
рассеивается.
Мгм.
І так, дивіться, значить, ось у нас є... Додали Компонентів, які допомагають швидше восстанавливатися шкірі після депіляції, бо депіляція – то є травма. Ще така дуже гарна назва з тасманським перцем. І всі думають, воно ж, напевно, пече.
Мгм.
Ні, воно не пече. Це більше зволожуюче, восстанавлююче.
Это, наверное, для чутливої шкіри більш.
Ми для чутливих. А з ківі, екстрактом ківі, він більш підходить для дуже сухих ножок. Він такий більш, знаєте, у нас не маслянистий, а
Ой, да, он такой. Мгм.
Жирненький, да?
такий жирноватий, і іноді майстри його промакають, тому що він не, не встигає впитатися.
Да. Да, он не впитывается. Мгм.
Но от взимку ми рекомендуємо, особливо для тих, хто дуже чутливий. І наш фаворит – пептидка.
Обожнюю.
От сьогодні вранці душ, і я вся обмазалася пептидкою, навіть ще пахне шкіра. <laughs> Пептидка. Також клієнтам це можна продавати. Це можна продавати і це. Тобто ви це можете їм продавати додому, щоб вони змащували шкіру, зволожували, тому що це саме для відновлення шкіри, для зволоження підходить. Це те, що от клієнти, то що декілька людей кажуть, що там написано для депіляції, як вона зрозуміє, ви їй кажіть. Це от саме для цього. По ароматам я хочу, щоб ви...
Идет жирнее вот этот, да, с перцем?
А так як... Е, ні-ні, вони легкі оба. Що з пептидки, що з тасманським, вони легкі.
Ага.
У нас більш з, е, оцей, ви його мазали, відчули?
Зеленый, синий вот этот, да? Да, да, да.
<clears throat> Він більш такий, що по ньому. Ну, що я вам хочу сказати, це все те, що можна ще й клієнтам додому продавати, щоб вони мазали.
Мгм.
От зволоження, оце саме до зволоження, тому що тут не тільки зволоження, тут ще восстановлення, оце важливо, тому що вони створені для того, щоб жирнувати купити і мазатись. Один дозатор і дві ноги намазав.
А еще он, когда ты сгорел на море, помогает.
Шикарно допомагає. У мене пептидка, понимаєш, я себе і дітей мажу пептидка, просто тасманський він
Восстановление. Ну они что...
На массаже побывала.
новинка тільки вийшов.
Да, все.
Там же что там, что там есть в Макдональдсе
Класно?
М, да.
ставить.
Все добре?
Да, класс.
Нічого не пече, не болить?
Синий?
Ну, у меня у клиенты в основном, типа, чаще всего покупают вот.
Да, это прикольно с тасманским перцем.
А коли ви вже його наносите на шкіру в душі, шкіра наче наповнюється і залишається такою.
Боже.
Тобто немає такого, що як його клієнтам а, пропонувати, тому що є гель для душу, є гель-скраб для душу, що робити, да? Або то вона може вибрати, або то.
Съесть хочется.
Вона може зробити собі некий спа день хоча б раз в місяць, хай зробить ту ензимку, зробить той гель для душа, нанесе молочком, але сам факт, що вона це зробила.
Мгм.
Але якщо ви у сторіс їй покажете, як це робите ви в своїй ванні з свічками, то це передасться.
Если у меня нет ванны, душ.
І не тільки передасться, розумієте, але потягне що?
М.
Потягне у нас кислота, потягне ензимка, але зволоження обов'язково.
Мгм.
Е, нагадую, що є сос-засоби. <clears throat> Сос-пудра, сос-маска.
Це те, що має бути у кожного майстра додатково в кабінеті обов'язково. Без цього навіть не, неоспоримо. Бікіні, яке травмоване, ви наносите сосмаску, потім ще соспудру можете насипати, або навпаки.
Такой густой. О, да.
Якщо сильно труться, також її насипайте. Тобто соспудра, її можна і як дезодорант наносити, і плюс ніфіга не працює. Ні, неправильно, воно працює, але тільки таким чином. Якщо ви в цукрову пасту вже сняли, то що там буде закривати? Там вже нема, там відкрита шкіра.
То есть еще раз, я прошу прощения, м,
Наступне. <clears throat>
Очень мало.
посыпать, да? Или как?
Дивись, я взагалі люблю безворсову серветку.
Ого. Мгм.
Чому? Я туди насипаю просто безворсову серветку, воно ж проходить через неї, вона ж
У меня руки все намазаны.
Мгм. Да, да.
тканина. Тому що ви відчуваєте себе в комфортній
Простите.
Давайте вот так, смотрите.
атмосфері, і ви вже розслабилися і не з влагалища.
Ну да, да, понятно, не туда.
Туди чубік.
<laughs> Да, не надо.
Тампон. Туди тампон, якщо там є виділення, туди тампон. Дівчат, є таке, буває, що коли після менструації, бувають у нас дні, коли там ще якась слиз. Ви кажете клієнту, ти можеш тампон вставити, бо дуже щось підтікає, напевно, в тебе фаза сьогодні там лютієва або там ще якась. Тому
Пожалуйста.
Встав, ставити, це теж нормально, щоб нічого не підтікало, ви вже не набрали.
У нас тут свой контент.
Наступне.
Ботинок от ноги.
Наполовину очистила шкіру, да, волосся, наносиш замість тальку.
Все, и хватило на всю ногу маленького кусочка.
Да, да,
Мгм.
Боже, у меня такие точки
я
Береш белу пудру, насипала або
Оно не видно их?
после электро у меня.
в е, безворсову. Я спочатку насипаю, а потім безворсову і вже додатково беру її, потім приміняю.
И руки заодно еще намазать хватило.
Протерла, щоб не було це багато пудри. Просто отакий шар.
Мгм. Да.
Та що ж ти збиваєш його? Робіть, дівчата, робіть. Наташа, <laughs> а вам зробити альгінатну масочку? Де ми робимо альгінатну маску? Ця альгінатна маска дуже класно буде заспокоювати бікіні.
Вот. А лицо?
І на лице теж можна. Але вам треба зараз.
Она только успокаивает или что-то еще делает с лицом?
Сколько там воды надо?
Вона й гарно також допомагає відбілювати.
Лучше, мне кажется, добавить. Лучше добавить, чем.
Але це ж треба робити на постійні, щоб воно. Дай тобі насиплю потім.
Только чуть-чуть. Не люблю много. Что потом с нее выкидывать, жалко.
Ні, я хочу, щоб ти зрозуміла її консистенцію. Щоб ти зараз от зробила таку, щоб вона не дуже жидка і не дуже густа.
Ну, хорошо. Вот так. И куда ее намазывать?
А тепер наносиш її, де ти
Вот, вот так.
Тут крахмал есть.
хочеш, на ручку.
Еще сера.
По запаху відчуваєш.
Цинк какой-то есть.
Свою волосатую руку, <laughs> которую нужно уже что с ней сделать.
Я вас умоляю.
Ну, наверное, за счет этого и успокоительный эффект этот есть.
Это, наверное, жидкая, ой, густая сильно
Да, ще трошки додам.
А это, это нормально, да?
От шикарно, да? От мені здається, шикарно. От нанось і побачимо, як воно у вас розноситься,
А где вода?
И где-то.
Спасибо.
витримується.
Так, надо аккуратно, чтобы немного воды не лить.
Но у них нет пропорции, да, например, там тридцать грамм, э, маски, там десять грамм воды. Ну, я приблизительно говорю пропорцию. Там пишется.
Е, я, знаєш, є, є стандарт, просто тут же йде в банці.
Вообще пишется, но
Ти ж не можеш. Згодні?
Да, вполне.
Ну, то есть, грубо говоря, допустим, э, полтора шпателя на бикини.
Просто ти собі по шпателю де дивишся роз... і розподіляємо. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин або до повного засихання. Тут же дивіться як. Просто ми зараз з вами зробимо, а на іншу руку нанесемо сос-маску. Добре? Тоже хочемо побачити, як воно результат. Ну, щоб ніде не ляпнуло, не капнуло, будь ласка.
Мгм.
Що там? Забагато води?
Это нормально, я думаю, по густоте вообще вполне.
Нет, просто мешаю, становлюсь комочки.
Угу.
Ну да, тут вручную ее размешивать прям.
Да, прям хороша по густоті.
Да, надо капучинатор.
Куда же тебя намазать?
Отут, отут зроби. Ага, підтягни.
Да, вот, вот этот, да?
Да, більше розрівняти руки.
Это ж можно делать как, э, ну, этот, спа-бикини, верно?
И альгинатную маску, когда наносишь, должны быть, э, м, бортики толстенькие, не
Дуже люблять клієнти.
Мгм. Да.
тоненькие, чтоб чисто потом.
Так она получается противовоспалительная, правильно? Или...
И противовоспалительная, и отбеливающая,
Холодок такой хороший.
Мгм.
и сужающая вплоть там до
Мгм.
Ага.
пори, і освітляюча. Тобто там багато. Єдине, що...
Ой, тут какие-то пупки внутри распухли. Ну чё?
Как сахар, да, такой?
Що це? Що таке?
Ничего, все нормально.
Мгм.
Інтимний гель, будь ласка.
Я уже прикольно.
А, я...
Блин, он такой... Я такого, кстати, гель не
У
Гель?
пробовать.
нього е, структура дуже приємна, ну, консистенція, вона не, не
Да.
Но он не пахнет так вкусно, как пенка.
звичайна, як обично.
Он вообще не пахнет.
Ну вот вот это вот да.
Хотя у них же типа состав одинаковый.
Ні, є, є в нього аромат, але не такий яскравий, як у пінки. Сьогодні прийшли. Я розумію, що так важко всім оце піднятися, кудись прийти, кудись поїхати, ще з вечора там щось мінялося, можна було не прийти. Але я уверена, що ви сьогодні щось отримали до цікавого, і ви вже через тиждень побачите результат, якщо будете хоча б ті рекомендації, те, що ми вам сьогодні дали, робити. Хоча б по Інстаграм одну, всього одну. Насчет того, що ми розказали про товар, закупки, обмірковуйте, це все дуже класно, просто чомусь не всі на це задумувалися. Дозвольте вам видати сертифікати, які підтверджують, що ви сьогодні були на нашому майстер-класі. У когось вони вже будуть вдруге, але я вам дуже дякую, все одно зберігайте, можливо, когось там міняти на якісь бонуси. Все може бути. І так, Михайлович Ірина.
Це я.
Будь ласка, дякую.
Дякую.
Так, Волошина Світлана. Дякую. Так, Лапіна Марія. Будь ласочка.
Дякую.
Так, і Габова Ірина.
Да, это я.
Щиро дякую. А тепер дозволите з вами сфоткатись біля нашої стіни кохання.
Спасибо.